Чемпіонат України з футболу серед структур ДСНС у Чернівцях. Рекордна кількість команд 27. Серед усіх колективів і рятувальники з Рівненщини команда рівне 112. Їхали на турнір з бажанням перемогти, але каже капітан: об'єктивно оцінювали свої можливості. Завжди там менша кількість, це аж 27 команд. Ну, хоча би попасти в одну восьму, одну четверту, десь такі. Знаючи, що на попередніх турнірах ми не займали високих місць. Було шість груп по чотири команди, і в одній було три колективи. З кожної групи виходили дві кращих команди, а також два кращих колективи, які посіли треті місця. На груповому етапі наші рятувальники викладалися на максимум у кожній грі, але по суті застрибнули в передостанній вагон та пробилися у плей-офф. В групі рівня 112 грала 3 гривні шью і вийшла як друга найкраща третя. В одній восьмій рятувальники з Рівненщини зустрілися з одним із фаворитів чемпіонату командою з Кіровоградської області. Шансів на прохід цього суперника не давав ніхто. Наших рятувальників ще до гри відправляли додому, але не тут то було. Хлопці із команди «Рівне 112 з самого початку знали, що робити. Це наш такий стіль. Від оборони ми свій момент ми знайдемо, а від оборони це тяжче грати. Ти постійно в обороні, ти постійно обороняєшся, а потім контратака. Як виявилось, то це наш стіль. Ми добре зіграли від оборони, потім забилися і все. Відігравши надійно позаду, рівняни реалізували, чи не єдиний свій шанс у грі проти команди з Кіровоградської області з рахунком 1-0. Саме наші хлопці пройшли далі. Це і був своєрідний переломний момент. Команда була одна із найсильніших. Ми їх обіграли. Колектив повірив себе. Окрилені успіхом рятувальники з Рівненщини на стадії чверть фіналу не помітили конкурентів із Волинської області 3-0. Та у півфіналі з таким же ж рахунком розібралася з командою з міста Київ. <звіт> у головному поєдинку зійшлися представники Рівненської та Черкаської областей. Ні, черкаси не йшли ризикувати і не ми не йшли ризикувати. Ми чекали свого моменту, так само і черкаси шукали свого моменту. Були моменти забивати, наш голкіпер десь виручив, той голкіпер виручав. В основний час сильнішого не виявили. 0-0. Права дійшла до серії пенальті із ударами з позначки рівняни не впоралися, забили лише один раз. Натомість суперник свої нагоди реалізовував ефективніше. Відтак у команди рівне 112, лише срібло. Втім, і цей результат є історичним, адже до цього чемпіонату найкращим нашим місцем. Було четверта перед турніром, якщо б нам сказали там, да там ну що там рівне, яке місце буде, то я не знаю. Нам би, може і не казали, що ми в фіналі навіть будемо. А ми зібрались, ми віддали все, що могли. Кожен гравець ну віддався на 120%. відсотків. Тому після вже, після того, як відійшли трохи від фіналу, то ми зрозуміли, що друге місце те. Так, також непогано. Кращим голкіпером чемпіонату визнали рівнянина Дениса Пашкевича. Він на останньому рубежі допомагав нашим крокувати турнірною сіткою. Я думаю, що тільки за того, що всі ігор, яких ми зіграли на турнірі, п'ять закінчили з нулем, з нулем по графі пропущених. Ну, це заслуга більш моїх, мабуть, захисників всієї команди, що менше били, блокували удари. Де треба було вирушити а вирушив команді рятувальників Рівненщини уже понад 10 років. Колектив Рівне 112 активно бере участь у турнірах, які відбуваються в Рівному та в області. Також представляє наш край на змаганнях серед ДСНС та різноманітних всеукраїнських турнірах. Зараз представники колективу роздумують над тим, аби заявитися на футзальний чемпіонат Рівненщини. Разом із тим уже жартують, що відтепер керівництво ДСНС у Рівненській області від команди вимагатиме лише перемог. Втім, вірять. Що їм такі завдання під силу Вадиморос Олег Шаламай, телеканал і